Документи, посвідчення, студентські квитки, агітаційні матеріали, світлини та відеоматеріали, які демонструють життя міста від середини 80-х до середини 90-х років ХХ століття, збирає музей Вінниці. Історики впродовж декількох років працюють над темою відновлення та проголошення незалежності саме у Вінниці та Поділлі. Експозиція стане продовженням вуличної виставки «Вінниця. Україна. Незалежність», яку презентували у 2021 році. Музейники закликають вінничан до зібрання матеріалів та стати частиною історичної виставки.
Відновлення незалежності України – це, безперечно, мені здається, ніколи не втратять актуальність, особливо тепер, коли ми, наш народ, наші захисники і захисниці кров'ю і потом відстоюють цю незалежність і територіальну цілісність України, то це архіактуально і архіважливо. І мені здається, це ніколи не буде поза межами якогось дослідницького інтересу і ніколи не залишиться на маргінесі суспільної уваги. І, власне, ми, як музейники, цю суспільну увагу маємо тримати в певному тонусі і показувати, що тоді, здається, це було легко. Нам здається, що незалежність в 91-му році здобулася дуже легко, безкровно, звісно, вона була без повномасштабної війни, але все рівно це коштувало чогось людям. Тому що кілька років точилася така політична боротьба, мітинги відбувалися, демонстрації, люди витрачали свій час, свої зусилля, свою енергію, вони за це піддавалися такому публічному остракізмові, навіть перманентним репресіям, як то там звільнення з роботи.